Сумська «Вікторія» розпочала підготовку до сезону 2024-2025 років. Ми побували на одному з перших тренувань команди у Миколаївці. Як і у сезоні 2023-2024, команду тренує Анатолій Безсмертний. Про минулий футбольний рік тренер говорить.
Перший круг був ліпший результат, то в другому була ліпша гра, а по результату не дуже було. Ну і багато ігор, де такі рівні ігри, десь ми 1-0 програли, десь там, то ну нічого страшного. А так, то що команда покращується, то да.
У це міжсезоння вдалося зберегти весь тренерський штаб, каже Анатолій Безсмертний, та мають кадрові втрати.
Покинули команду Вадік Шаврін, Андрій Нелін, Шеліхов Денис і Льошка Савченко. Ми їм подякували, вони зробили багато для команди, але час прийшов до змін.
На цьому тренуванні поруч з потенційними новачками тренувалися і футболісти, яких сумські вболівальники бачили у грі у минулому сезоні. Серед них захисник Дмитро Ульянов.
Не вдалося вийти в перехідні ігри в прем'єр-лігу, а так вважаю, що грали зі всіма на рівних.
У наступному футбольному сезоні, говорить Дмитро, планують вийти в чемпіонську лігу.
По-перше, це задача мінімум і навести шуму там.
Півзахисник Олександр Лебеденко за спортивну кар'єру встиг пограти за Явір, Суми та Альянс. Виступав за Іллічівець, Полтаву, Геліос та Полісся. Сезон 2022-2023 провів у прем'єр-ліговому Вересі. Минулого року повернувся в Сумську «Вікторію».
Більше перемог, позитивного результату, прогресу наших молодих гравців. Ну, а так, ну, і хочеться якби знову грати в чемпіонській, ну, вже четвірки, не п'ятірки.
Проте головне, говорить Олександр, це не перемоги команди, а перемога України.
Щоб війна скінчилася. Дякую нашим захисникам, що ми маємо змогу займатися своєю справою. Слава Україні!
Наразі, за словами головного тренера команди Анатолія Безсмертного, на перегляді у «Вікторії» низка гравців українських клубів. Є серед потенційних гравців випускники сумської «Барси». Чи стануть вони повноправними гравцями команди, говорить наставник, покажуть тренування та контрольні матчі. Олександр Качанов, Вікторія Гладченко, Суспільне новини Суми.